Кажу вам, як взагалі рішився на момент от обміняти машину на гроші назад і ці гроші вкласти в крипту. Для всіх нових користувачів скажу, що в мене появилася ідея, я хочу продати свою машину AMG GT за over великі гроші і потім ці гроші всі вкласти в крипту. Про це все зняти велику серію відео в себе на каналі в Ютубі і показати це вам. Показати вам, як я пробую дійти до 1 мільйона доларів на своєму YouTube каналі в реальному часі. Я міняю ту машину на гроші чисто для того, щоб заробити потім от на щось таке. Я уявляю, як потім через якийсь рік, два, можливо швидше, не знаю, буду сідати от за цю машину, відкривати двері вгору і давати газу, щоб мене чули за 2-3 квартали, що це їде саме моя машина. І саме ці емоції мене спонукають до того, щоб робити ось цей крок. Коли я ще проживав у Львові і вже заробляв гроші, я собі приблизно розумів, до чого треба стремитися, от в чому суть взагалі всієї моєї діяльності і що мене мотивує. І в мене була така планка, це 1 мільйон доларів, але в мене вона була, знаєте, така нечітка. Я такий думаю, ну мені ж тільки там 23, 22, ну типу мільйон доларів, це ж не от зараз, зараз це ж типу нереально отак от швидко це зробити. І я постійно відкладав. Я собі знав, що колись в мене він точно буде, ну коли, як, яким чином, я не знав. І от я приїхав в Варшаву, почав виходити от на ці всякі сходки, відео, про які я виставляв вам на Ютубі також, взагалі знайомитись з людьми, розпитувати, хто чим займається, які в них капітали, які в них просадки іноді бувають, тому що тут дуже багато теж трейдерів є. Коли зрозумів, що 1 мільйон доларів це не щось типу сверх, а це от, типу, реальне то, що в тебе просто валяється, просто треба попрацювати чуть-чуть інакше. Що взагалі таке 1 мільйон доларів? Тут, в Європі, ну в Україні це типу це космічні гроші, це і машина, і квартира, і на життя тобі хватить на кілька років вперед. Ну в Європі мільйон доларів це нічого такого. От, до прикладу, тут в Варшаві, це ти купляєш там квартиру якусь, ну от, до прикладу, моя квартира, яку я орендую на 40-45 квадратів, без ремонту, просто голі стіни, коштувала 250 тисяч доларів. З ремонтом це 350 тисяч доларів. Тобто велика квартира, там трьохкомнатна, в нормальному районі, в нормальному новому ЖК, тим більше зараз, при тих цінах, ну це 1800, 700 буде доларів. Я не хочу показувати вам на YouTube каналі, як я буду добиратися до 1 мільйона доларів там з 50-60 тисяч доларів, які зараз на даний час є в мене вкладені в ринок. Ну, зараз мій капітал це 400 тисяч доларів, але воно все якось так, знаєте, розкидано. Тобто в мене немає цієї суми, я не володію нею отак на руках. Тобто там приблизно 150 тисяч це квартира плюс два паркомісця, які я купив ще в році 22-му, напевно. Зараз вони виросли жорстко в ціні, відповідно, мій капітал теж виріс. Мені треба десь, значить, витягнути якісь гроші для того, щоб торгувати більшим капіталом, тому що тут є люди, які торгують вже мільйонами, в декого просадки становлять по мільйону, по півмільйона, по 2 мільйона доларів от на тому ринку, що є зараз. І я розумію, наскільки ці люди стальні, вони накопичували капітал, заробляли на бичці там 20-го, 21-го року. Але зараз вони теж сидять в просадках, зараз всі сидять в просадках, і ці можливості треба використати. Навіть якщо я от продам машину, куплю, і ринок піде ще трошки вниз, в мене все одно буде найкраща точка входу, найкраща ситуація по грошах, от з точки зору просадки, процентів і так далі, серед всієї маси людей, кого я знаю. І я розумію, що якщо я хочу дойти до цього мільйона, ну починати там з 60 тисяч, щоб заробити, ну окей, типу 60к я зароблю, ну 250, ну це максимум тисяч, типу, ну а що таке 250 тисяч? Потім наступний бичий цикл, він буде через роки 3-4, може навіть більше, може менше, я не знаю. Що я буду з ними робити? Ну окей, 50-100к я собі витягну на життя, щоб жити там зайвих рік, півтора, два, не знаю. Все одно треба кудись далі інвестувати. Якщо я буду жити від цикла до цикла, отак, ну це займе дуже багато часу. У мене лишається що? Продати машину, у мене їх дві. Одна вот Audi і одна Mercedes. Audi чому не продаю, я зніму окремий випуск, де розкажу, чому прийняв рішення продати саме Mercedes, а не Audi. Я зрозумів, що продати Mercedes це буде саме правильне рішення. Да, я зараз його продаю, і потім реально, от реально можу забрати той самий Revuelto, який коштує 500-600 тисяч доларів. Тобто, якщо я проінвестую своїх власних 150-200 тисяч доларів, і воно мені просто дасть X2, X3, 2-3 ікса за там рік-півтора, блядь, прошу дуже, типу, все, в тебе ламба, тебе просто сама топова тачка в світі, супер спорткар, валиш на ньому і ні в чому собі не відказуєш. Звичайно, я не буду купляти зразу от так на всі гроші машину, я буду собі це якось продумувати, таким з холодним розумом до цього підходити. Чисто, якщо я буду знати, що в мене вже є гроші на Revuelto, я буду так кайфувати, що ну ви собі не уявляєте. Наступний плюс – це те, що я хочу постійно виділяти, скачати медійку. І ось цей весь великий інфоповод, це дає мені дуже багато переваг з точки зору контенту, історії, моєї історії як особистості, історії мене як бренду. Я показую на своєму прикладі, що я дійсно торгую, роблю результати, не боюся от труднощі, не боюся ризиків, і я готовий йти на все, тому що я дійсно вірю в ринок. До прикладу, той самий Уоррен Баффет, він інвестує ще там, не знаю, скільки йому було, 11 років чи 15, його перші інвестиції були. Тобто він інвестує вже більше ніж 50 років, і за ці 50 років, якщо взяти всі його угоди, такі самі великі, там, до 10 угод, які зробили його капітал. Я хочу, щоб оцей от переломний момент в мене був як наподобі от Баффета, коли він купив акції Coca-Cola по долару, а зараз вони йому приносять по 700 мільйонів Дивідендів в рік. І якщо ви хочете бути не просто в ролі спостерігача і спостерігати за мною і моїм шляхом, як я буду цього всього досягати, а бути в ролі виконавця і проживати зі мною ось все, що буде відбуватися, то я вас запрошую доєднатися до наших торгів, торгувати зі мною. Чисто символічно скидаєте донат 500 гривень. В описі під цим відео ви знайдете посилання на мій особистий телеграм-канал. Просто пишіть мені туди, я вам розкажу всі деталі. Неважливо, коли ви дивитесь це відео, просто пишіть, чи ця тема ще актуальна. Якщо так, я вам скажу, що так. Якщо ні, скажу, коли вона буде актуальна. І ви зможете відторгувати зі мною три позиції за донат, подивитись, чи вам такий напрямок підходить, ритм життя чи підходить, моя філософія, чи вам подобається. І якщо так, зможете доєднатися до мого основного продукту і торгувати зі мною вже потім на постійній основі, де я буду показувати всі свої позиції, в які я заходжу, що я вчу, що я вивчаю, всі свої навчання, і ви до всього будете мати доступ. Коротше, от таке от хочу розвивати ком'юніті. Тому, якщо вас це зацікавило, пишіть в ТГ. Тільки неординарні дії вас виводять от з тої точки, де ви є, на якусь точку вище. Якщо я буду робити все так само, як я робив, коли я проживав у Львові, то стабільно, помаленьку, по чуть-чуть розвиватись. Ну і сенс, ви вигораєте, вам стає нецікаво, ви хочете вже напрямок змінити, ну це все не то. Ну якщо у вас отак постійно от такі от качелі, і у вас є щось, що вас питає зсередини емоційно, це прям кайф. І я хочу, от, щоб ця вся історія, це була одна з історій, щоб про мене казали, от це той тип, який продав свій Мерседес, вклав в ринок, заробив на ламбу. От я хочу, щоб я в людей асоціювався от з такою думкою. І от це буде, звісно, кайф. А не просто чувак, який там щось на ринку щось там робить, щось там розказує. Ну, я хочу показати це. Я ходив на підкасти, розказував цю історію, розказував, що я проживаю в деталях, і щоб ви це все бачили. Якщо хочете доєднатись, пишіть в ТГ. Якщо не хочете, спостерігайте за YouTube каналом. Далі буде дуже багато всього цікавого. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!